Коли ракета влучила у телецентр, мене запросили до ізраїльського центрального телебачення на прямий ефір.
Ну, тому що там Бабин Яр.
Там баби... Але ж вони не були згодні. І я сказав, що а я ж письменник, моя справа знаходити образи. І я сказав, що хто би мог подумати, що моя бабуся і рідна тітка будуть вдруге вбиті у центрі Європи. І тоді я сказав, що ракета влучила у самий Бабин Яр, а так воно і було, бо ми не знаємо, де там поховані люди.
Не знаємо.
І мене викинули з ефіру в Ізраїль.
Ізраїльтяни.
Ізраїльтяни, да, ми можемо це гучно казати. Ізраїльтяни мене викинули з ефіру, сказали, що це неправда.